Кріса Іван Якимович, перший заступник голови Державної інспекції техногенної безпеки України. Сьогодні я представляю бригаду комплексної комісії по перевірці територіальної підсистеми Єдиної системи цивільного захисту Дніпропетровської області. Сьогоднішнього дня розпочала роботу комісія, яка буде працювати 10 днів і буде здійснювати перевірку стану цивільного захисту, стану пожежної, стану техногенної безпеки та аварійно-рятувальної справи в Дніпропетровській області.
Скажіть, будь ласка, які завдання стоять у комісії і конкретно що будуть перевіряти?
Значить, такі комплексні перевірки проводяться раз в 5 років. Значить, комісія перевірить хід усунення недоліків, які були виявлені 5 років тому назад. Комісія також буде перевіряти готовність системи до дій за призначенням саме з питань цивільного захисту, пожежної, техногенної безпеки, аварійно-рятувальної справи. Підлягати перевірці будуть місцеві органи виконавчої влади, їхні служби, значить, а також суб'єкти господарювання, особливо об'єкти суб'єктів господарювання, особливо об'єкти підвищеної небезпеки, хімічно небезпечні об'єкти. Про це керівники цих об'єктів знають, вони повідомлені. Я думаю, що вони готові будуть предоставити комісії всі необхідні матеріали.
Скажіть, будь ласка, в якому складі і скільки чоловік приїхали перевіряти нашу область?
Значить, склад комісії різномасштабний. Значить, в основному є основна маса – це працівники Державної інспекції техногенної безпеки України. Якщо ви знаєте, така інспекція створена в минулому році на базі двох органів, органи Державної інспекції цивільного захисту та техногенної безпеки та органи Державного пожежного нагляду. Значить, крім цих працівників, до складу комісії входять працівники МНС, Держпромгірнагляду, а також залучені працівники із інших областей. Значить, по різним напрямкам роботи.
Пріоритетні міста та райони Дніпропетровської області, куди буде їхати комісія і перевіряти?
Значить, ну, почнемо з голови. Там, в першу чергу буде перевірятися обласна державна адміністрація з цих питань, як організатор, скажімо, цієї роботи на місцях. Крім цього, буде перевірятися місто Дніпропетровськ, Нікополь, Вільногірськ, Кривий Ріг, Павлоград, значить, Дніпродзержинськ.
Магдалинівський район. Ну, це основні такі міста і райони, де буде здійснюватись перевірка. Але це не значить, що перевірка не буде стосуватися інших регіонів. І тому я при перевірці, безумовно, буду надаватися відні по виконанню дій за призначенням, <clears throat> виконанню дій за призначенням аварійно-рятувальними службами, комунальними службами, добровільними і таке інше. І тому я просив би довести це до відома населення, щоб не було ніякої паніки, якщо появляться аварійні машини, пожежні машини на території. Це буде буденна робота по відпрацюванню дій за призначенням, які по тих від них, які не будуть надаватися членами комісії.
Мгм. Ви перерахували ті міста, які в основному є найбільш промисловими по Дніпропетровській області, так? І об'єкти будуть там перевірятися промислові, так?
Безумовно. І об'єкти.
То найбільша увага буде приділятися саме промисловим містам і об'єктам.
Значить, ми підходимо з двох сторін. Перше – організаційні питання, готовність за призначенням до дій. І друге питання – це в якому стані знаходяться і експлуатуються ті об'єкти, особливо об'єкти підвищеної небезпеки, хімічно небезпечні об'єкти, потенційно небезпечні об'єкти, в якому вони стані і до чого, скажімо, можуть вони призвести.
Чи будуть враховуватись, я так розумію, 5 років назад була перевірка, так? Чи будуть враховуватись якісь показники минулої давнини, п'ятирічної?
Безумовно, ми будемо аналізувати цю роботу, яка проведена за 5 років, і відображати навіть це в акті, що які зрушення є, яку сторону кращу чи гіршу. І це буде відображено в акті. По закінченню буде проведена відповідна нарада з представниками всіх служб, я думаю, і з місцевими держадміністраціями, представниками чи головами, чи заступниками голів держадміністрації місцевих по обговоренню цих питань, які були виявлені комісією. Ну і результатом це підготовка матеріалів на доповідь прем'єр-міністру по результаті проведеної перевірки.
Тобто ступень серйозності цієї перевірки є дуже високим, наскільки я розумію.
Ну, ступінь висловленості, безумовно, високий, тому що ми перевіряємо стан захищеності населення і території від надзвичайної ситуації. Це ж
І що б наприкінці ви хотіли побажати мешканцям Дніпропетровщини, працівникам служби техногенної, пожежної безпеки, працівникам Міністерства надзвичайних ситуацій?
Під кінець я б хотів побажати, безумовно, щоб була виставлена оцінка комісією, а їх є три оцінки: це готова служба, не готова, тобто обмежено готова і не готова. Щоб були висновки, що служба цивільного захисту готова до дій за призначенням, і щоб ці результати перевірки підтвердили такі висновки. Це моє побажання. А населенням, жителям Дніпропетровщини, я б хотів побажати, щоб вони були завжди в безпеці і могли спокійно і жити, і працювати.
А служба техногенної безпеки буде стояти у них на сторожі. Дякую. Так, я думаю, что, наверное, правильно, что Иван Акимович назвал сначала себя фамилию, имя,
Пару минут посидите.
поговорить, чтобы сняли этот. Ви в Дніпропетровську перший раз?
Ну, я не перший. 32-річну роботу в апараті, я вже тут декілька разів був. Я ж, до речі, зараз хочу провідати. Колись Дніпропетровська область була базовою по пожежній охороні у Союзі. Так. Ще можна що заказати позитив Дніпропетровщині, закінчиться збирання врожаю, недопущення пожеж.
Так.